Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Влада, мені 12. А ти хто такий?
Мене звати Максим, мені 13 років. Дуже приємно познайомитись.
Мені теж.
Вона що, прям так і сказала?
Я сама не можу повірити.
Слухай, а я давно хотів спитати, хочеш зустрітися у реальному житті?
А чому б ні? Давай, круто. Давай о 19:00 на вулиці Будівельників.
Добре, зустрінемось.
Ну і де він? Я ж сама запізнилася.
Доброго дня.
Доброго, що сталося?
У мене дочка Влада пропала вчора о 18:30. Казала, що пішла гуляти і не повернулась.
Спочатку заспокойтесь, скільки їй років?
12.
Вона казала, куди йде?
Ні.
Дівчата цього віку часто бувають у подругу. Давайте зачекаємо до ранку. Якщо не повернеться, почнемо пошуки.
Ви не розумієте. Влада ніколи так не робила. Вона не відповідає на дзвінки.
Вибачаюсь, але я маю діяти за протоколом.
Я відчуваю, що з нею щось не так. Де це я? Де мій телефон?
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Привіт! В мене вдома є шість милих песиків. Хочеш, подарую одного або навіть двох.
Давайте.
Добре, йдемо до машини. А що таке, Влада? Не впізнаєш свого найкращого друга, а я тут тобі ще одну подружку приніс. Ах, знаєш, Влада, мені тебе шкода. Завжди ходиш одна, тому добре, знущатися над тобою не буду.
Знущатись?
Ах, я так втомилась, що аж заснула. А стоп, а де песики?
Песиків не буде. Так, тримати вас двох буде небезпечно, тому від одної з вас треба позбутись.
Доброго дня.
Доброго, ви вчора приходили, так?
Так, її нема усю ніч. Вона не повернулась додому.
Допоможіть, мою доньку Анелю викрали. Я розмовляла по телефону, обертаюсь, а тут бац, і її нема.
Дві зниклі дитини за день. Ми більш не чекаємо, починаємо офіційні пошуки.
Вона щодня з кимось переписувалась.
Ось воно, вони договорились зустрітись о 7 вечора.
Це збігається з часом, коли її бачили востаннє.
Доброго дня, можете показати камери на вулиці Будівельників о 19:00 та на дитячому майданчику?
На вулиці Будівельників камери не работають, але на майданчику є.
Збільшити кадр. Це не випадково, у нас є серійний викрадач. Треба зробити профіль під виглядом маленької дівчинки. Нехай думає, що знайшов нову жертву.
От зараза!
Хлопче, допоможеш донести сумку до машини? Я поспішаю, та я не встигну, якщо сам буду нести.
Ну, добре. А куди нести?
Та тут недалеко. Підемо за мною. Все, можеш класти сумку до машини. Привіт, Влада. А я тут тобі ще одного друга приніс, але, на жаль, судьба в нього така ж сама, як в бідної Анелі.
Ти божевільний, як тобі це може подобатися? Він забув зачинити двері, це мій шанс.
Давай, давай, ти зможеш.
Давай, давай, в тебе все вийде.
Доброго дня, що вас турбує?
Алло, допоможіть, це Влада.
Це вона, вона жива, визначаємо місце, терміново.
Ах ти. Як добре, що я ще не продав мій другий дім.
Обережно, викрадач може бути тут. Перевірте кожну кімнату.
Ми його знайдемо.
Добре, давай зустрінемось тут через 15 хвилин. Мені потрібно останній лист віддати на вулиці 33-3.
Добре.
Нарешті.
Ні.
Стоп, а що це за звуки?
Доброї ночі. Що таке?
У вас все гаразд?
Так.
Допоможіть.
А це тоді що було?
Дивись, Владочка, ще одну знайшов, а не треба було гуляти по ночам.
Навіщо ти це робиш?
Де це я?
У моєму підвалі. Хто це зверху? Чекайте мене тут. Я зараз прийду.
Тікай, він хоче тебе вбити.
Вбити? З ним все добре.
Просто тікай, поки є шанс.
Я ж просив нікуди не йти, ти за це заплатиш.
Не треба, прошу.
Щось не так. Піду на вулицю 33-3. Може бути, вона там? Так, вона повинна була принести лист у цей будинок. Це странно. Лист не повинен бути на підлозі. О, господи, що тут трапилось? Треба дзвонити до поліції. Алло, це вулиця 33-3. Тут щось трапилось, ви маєте приїхати.
На вулиці 33-3 щось трапилось. Швидко їдемо туди.
Добре, начальник, вже їду.
О, ви приїхали. Ось, подивіться у вікно. Це мій друг. Він мав відправити останній лист, але щось трапилось.
О, господи, швидко вибивайте двері.
Хто це зверху?
Я перевірю пульс, а ти огляни кожну кімнату.
О, господи, начальник, швидко сюди, це терміново.
Ні.
Це він! Хапайте його!
Ви арештовані за підозру вбивстві та викраданні. Ви маєте право на мовчання.
Невже мене спасають?
Забрати Владу, подругу листоноші та підозрілого до відділку поліції.
Можеш розказати все, що знаєш про нього?
Він викрадач і вбивця, а також він був жорстокий і хитрий. Він вбивав всіх на моїх очах. Мама?
Доцю, ти б знала, як я сумувала за тобою. Іди сюди.